Добрий день, хлопчики та дівчата. Ви, напевне, знаєте, хто живе на пташиному дворі? Так, свійські птахи. Сьогодні я вам розповім про свійських пташок, а саме про кого, відгадайте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Господарі будують для них сараї, які називають пташники. У пташнику є зручні невеликі годівниці і поїлки з чистою водою. Качки люблять плавати у воді, тому вони ще називаються не тільки домашні, а й водоплавні. Мама качка навчає своїх каченяток пірнати. Пересуваючись по суші, ці птахи незграбно перевалюються з боку в бік, тому що в них короткі та широко розставлені лапки. Пропоную вам зробити портрети каченят. Спочатку розділимо пластилін на частини. Шматок, який побільше, буде тулубом, який трохи менше – головою, а два найменших – крилами. Щоб нам виліпити тулуб, потрібно взяти великий шматок і скачати його в овал. На одному боці, де повинен знаходитися хвостик, ми пластилін прищіпуємо та трішки витягуємо. Для того, щоб зліпити голову, шматок пластиліну скочуємо у кульку. З'єднуємо акуратно голову та тулуб, щільно притискаючи їх один до одного. З двох маленьких жовтих шматків однакового розміру ліпимо крила. Пластилін скочуємо, розкочуємо, сплющуємо та придаємо каплеподібну форму. Перевіряємо, щоб крила були однакового розміру. Потім притискаємо до тулуба з обох боків.
Спереду крила одним пальцем примазуємо до тулуба. Ліпимо дзьоб. Від червоного пластиліну відчіпуємо маленький шматок. Скочуємо його у кульку, розкочуємо у овал, трохи сплющуємо. Фіксуємо дзьоб по центру голови. Дзьоб широкий, схожий на лопатку. Ліпимо очі. Від чорного пластиліну відчіпуємо два малесеньких шматка. Скочуємо у кульку. Сплющуємо та розміщуємо на голові. Ті ж самі дії робимо з пластиліном білого кольору, але ще меншого розміру. Стекою на дзьобі робимо надріз. На крилах малюємо пір'ячко. Ліпимо лапи. Від червоного пластиліну відщипуємо два шматка однакового розміру. Скочуємо у кульку. Розплющуємо, придаємо каплеподібну форму. Стекою прокреслюємо контури. Прикріплюємо лапи до тулуба. Яке славне каченятко вийшло! Качки дуже люблять різні водойми, які є одним з головних умов існування цих птахів. Тому створимо невелике озеро, в якому каченя буде плавати. Беремо синій пластилін та пальчиками розплющимо. Які ви, діти, молодці! Чудово попрацювали! Настав час прощатися. До побачення, діти! Чекаю фото ваших робіт.